Кожного року десь одразу перед нашим Різдвом в американському місті Лас-Вегас починається виставка CES. І вона є, по суті, стартовим майданчиком для більшості свіжих електронних рішень. Ми потім з вами протягом року будемо зустрічати усе це на європейських виставках та домашніх презентаціях. Але, наголосимо, стартує більшість новинок тут. Отже, давайте звідси і оцінимо найсмаковіші тенденції на ринку. Нам же ж з вами потім з ними жити. Оскільки це виставка побутової електроніки, то одну із перших скрипок тут, зрозуміло, грають телевізори. А які там у нас основні тренди? Ну, по-перше, гігантоманія, здоровенні екрани з роздільністю 4000 на 2000 точок, що вчетверо перевищує звичайний Full HD. Сказав і сам трохи жахнувся. Я уже Full HD називаю звичайним. Samsung та LG відстрілялися у цьому питанні ще минулого року, і аж ось підтягнувся другий ешелон. Panasonic тут як тут. Він показав у Лас-Вегасі не тільки телевізор на 4К, але навіть і планшет з такою роздільністю. Не знаю, як вам, але нам точно здається, що ідея планшету при таких габаритах якось уже порушена десь у своїй основі. Але девайс прикольний, з тачскріном 20-дюймової величини, і працює усе це під управлінням 64-бітної Windows 8 серії Pro. Додамо ще процесор рівня Intel Core i5, NVIDIA-шну графіку та 4 гіги оперативки і запитаємо ще раз, це планшет? Співвідношення сторін тут чомусь 15 на 10, але чимось, напевне, їхні технічні генії там думали і, напевне, знайшли тому якесь мотивоване пояснення. Ну і телевізор Panasonic показав не просто вам 4К, а OLED 4К. Технологія органічних світлодіодів однозначно рулить, адже якість картинки і тонкість корпусів тут уже прям таки зашкалює. Дівайси потроху дешевшають і ростуть. Виросли вони і у Sony. Ці теж показали OLED з роздільністю 4К. Тільки стоп, написано «найбільший у світі». А можна ще раз на стенд Panasonic? Ага, і тут найбільший у світі. Ну і кому тепер вірити? Ви там, пацани, хоча б один до одного на стенд ходили. Он LG написав «перший у світі» і ніяких претензій. У Sony, до речі, чудо техніки зачудило прямо на презентації, чим неймовірно потішило місцеву публіку. Так що бігти купувати цю новацію ми би вам поки що точно не радили. Давай, давай, тягни її в ремонт. А відремонтуєте тоді і приходьте. Але при слові OLED треба усе-таки показати рішення тих, хто на цьому уже, пардон, собаку з'їв. Ми, звичайно ж, про корейських Samsung та LG. От вам відповідь від Samsung. Ага, на смартфоні справді дисплей на органічних світлодіодах, але нарешті він гнеться. Отак, через кілька років ми нарешті побачили те, що колись нам пошепки обіцяли апологети цієї технології. Тут же під новацію підлаштувався і Microsoft. І от у руках у цього дядьки прототип геть тонкого і повністю гнучкого Windows Phone.
А раз дисплей гнеться, то ним можна вже займати не тільки фронтальний бік пристроїв, а навіть загинати екран на борти. Не знаю, який у тому функціональний плюс, але погодьтесь, прикольно. А ось і невеличкий погляд у майбутнє. Концепт гнучкого телефона, який опс, перетворюється на широкий планшет. І усі баришні, якщо вірити рекламі Samsung, ваші. Тепер давайте подивимось на комп'ютери. Один із найменших у світі комп'ютерів показала XC3 Corporation, фірма, відома своїми компактними модульними рішеннями. І от вам їхнє чергове творіння, яке назвали родовим іменням X5A, проте в простонароді це чудо звуть Пістоном. Все збудоване на манюнькій, але достатньо повноцінній в технічному розумінні платі. В основі лежить чотириядерний процесор від AMD, а це, як ви розумієте, зайве підтвердження сучасності девайсу. Та й загалом все таке компактне, маленьке, дуже просто зібране докупи. Настільки просто, що технічні дизайнери щиро гордяться власною розробкою. Отак, раз-раз-раз, і от вам готовий комп'ютер. Як бачите, левову частку цього і без того ніякого простору займає вентилятор. А оці модні дірочки по бокам теж не просто забаганки дизайнерів, це невід'ємний елемент системи охолодження. Як же ж цього комп'ютерного мікроба використовувати у нормальному житті? Можна отак, примостивши його кудись за монітор. Можна розвішати його в якості ялинкових іграшок. Можна взагалі, ні, це не тільки знущання над гаджетом, це такий собі тест його міцності і витривалості. А одна зі стін малюка повністю зайнята необхідними для комп'ютерного життя роз'ємами. Тож тут розробникам нічим жертвувати не довелось, влізло все. Влізла сюди якимось чином і вельми швидка графіка. Машину, кажуть, готували спеціально для геймерів.